У горах Трансильванії, де туман стелиться так густо, що здається живим, стоїть замок графа Дракули. Чорний, мов роздерте серце землі. Він уріс у скелю так глибоко, ніби з неї й народився. Навколо мертві пагорби, де не чути ні співу птахів, ні шереху звірів. Дерева стоять викручені, мов тіла тих, кого змусили кричати до світанку. А повітря пахне холодним залізом і старою кров'ю. Одного пізнього вечора мандрівник Марко заблукав серед цих похмурих схилів. Туман обвивав його щиколотки, липнув до шкіри, шепотів щось, чого він не міг розібрати. Він ішов стежкою, яка здавалася надто прямою, надто тихою. Немов сама земля заманювала його до замку. Коли Марко підійшов ближче, над фортецею зблиснуло щось червоне, наче очі, що стежили за ним із темряви. Головні ворота скрипнули і повільно розчахнулися самостійно, запрошуючи всередину. І Маркові здалося, що за тим звуком ховається сміх. Усередині замок був темним і безмежним. Коридори тяглися, викривлялись, ніби дихали. Тіні на стінах миготіли, наче страждали в безмовному полоні. Під ногами інколи щось хрустіло. Висохлі кістки дрібних тварин чи, можливо, когось значно більшого. У тронній залі стояв граф. Його силует був довгим, нелюдським, а обличчя майже прозорим, як світанковий іній. Очі світилися червоним холодом, від якого Маркові здалося, що кров почала застигати в жилах. Кам'яна підлога була вкрита відбитками рук. Але, придивившись ближче, він побачив, вони були справжні, втиснуті в камінь зсередини.